Повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир суди, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святе Боже, церковне з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і чесне пресвітерство, Христе дияконство, за весь прич людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцю сили твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі скорботи до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, кори нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, помінувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Повідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, це став головою вола, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто що скаже цій горі, двигнь скинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так.
Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щодня, хоча б один раз ми стаємо до молитви, особистої, приватної, а деколи й більше. І щодня наша молитва, ми свою молитву засилаємо до Бога з тим чи іншим проханням. Молитву, яку молимося ми щопонеділка в своїх храмах, церквах, молимося за наших хлопців, за наших захисників, захисниць, молимося за нашу Україну, за мир і перемогу, за справедливий мир. Але так важливо є, коли говоримо про цей мир, так важливо є не забувати про духовну потребу власної душі, не забувати про храм свого серця. Так важливо дбати про нього, робити там прибирання. І, власне, слова, які говорить до нас сьогодні Господь, такі прості, але деколи так є нелегко їх втілити, реалізувати в житті практично своєму. І сьогодні, коли говоримо про цю боротьбу, про цей момент очищення, про цей момент викидання сміття зі свого серця, напевно, образа є одним з найбільшим моментом, над яким нам потрібно працювати. Щоби десь це не було каменем спотикання, щоб це не було моментом, який мені дасть вповні перебувати з Богом в Бозі. А найбільше це, напевно, бути Богові у моєму житті, у моєму серці. Бо Він робить це для того, щоб нас врятувати, щоб дати нам більше, ніж ми навіть деколи просимо. І Він це зробив.
Його зрада, знущання, Його Голгота, Його розп'яття і воскресіння. Це є Його не просто слова по відношенню до нас, людей, але Його дія, яку Він зробив, щоби подарувати нам відкуплення і прощення гріхів, щоб подарувати нам життя вічне, де немає якихось моментів недоговореності, недоробленості нашої людської, бо боїмося, бо не знаємо, бо не хочемо. І, напевно, так важливо є бути щирим з собою, перед собою, перед Богом, щоб це допомагало нам сьогодні очищати своє серце, свій розум, щоб дія Святого Духа у нашому житті допомагала нам не просто наповнюватися, але допомагала нам, власне, протистояти тому злу, яке сьогодні чигає, щоби підловити, щоби щось закинути, щоби нас звести з правильної дороги. Молимося і віримо, що наша молитва сьогодні є допоміжна як і нам, але також і тим, за кого молимося, за наш український народ. Так важливо, щоб ця молитва була. Так важливо, щоб сьогодні ця молитва лунала в серцях кожного з нас. Так важливо, щоб ми не забували ні за себе, ні за них. Так важливо, щоб сьогодні цей духовний фронт, який ми тримаємо тут, і кожен у своєму місці, у своєму храмі, у своєму домі, у своїй сім'ї, щоб він тривав. Так важливо, щоб боротьба проти зла і нищення його було на всіх фронтах нашого людського життя. Деколи здається, що немає ресурсу, немає вже сил, виснажені, немає бажання. Напевно, антитезою до цього сьогодні буде хлопці, які в окопах, які не втомлюються, які попри втому, без їжі, без сну, з мінімальними ресурсами далі продовжують робити свою справу, захищати свою і нашу Україну. Тому сьогодні маємо добру нагоду, щоб ще раз помолитися, щоб ще раз в цій молитві пороздумувати над цим моментом прощення, щоб зробити ще один крок до Бога, щоб зробити ще один крок над собою, що буде мене вести до Царства Небесного. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за всіх наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстоїмо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостиво, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у молитві і щедротах на смиренних рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. То ми грішні, достойні, в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не вернись від нас у гніві Твоєму, але у милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадай до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу христолюбивому воїнству нашому, подай у сильній відвазі й мужності погнати і наздогнати, імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прорішення їх і в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетління, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.